Вбивство двадцять другого березня директора Багдадського бюро радіо «Вільний Ірак» Бадайові Овайда Аш-Шаммері викликало хвилю обурення в країні. Десятки іракських газет не вийшли в світ двадцять третього березня, у день похорону журналіста. За словами свідків, Бадайові був убитий одним з військовослужбовців іракської президентської гвардії. У долині Сват на півночі Пакистану в умовах підвищених заходів безпеки розпочалася триденна кампанія вакцинації проти поліомієліту. Пакистан – одна з трьох країн світу, де, як і раніше, зустрічаються випадки захворювання дітей на поліомієліт. Шість таких випадків зафіксовані в останній час у районі Північний Вазірістан. Багато учасників кампанії вакцинації раніше зазнали нападів бойовиків-ісламістів, які вважають щеплення частиною західної змови з метою завдати шкоди місцевому населенню. У Сербії Дарко Шарич, якого вважають знаним кримінальним авторитетом, відкинув пред'явлені йому звинувачення у контрабанді наркотиків і відмиванні грошей. Шарич постав перед судом у Белграді. Він здався владі минулого тижня. Підсудний заперечує, що намагався організувати ввезення до Сербії шести тонн кокаїну з Південної Америки.
Ушунча болгон.
Влада Киргизстану розглядає звернення жителів трьох невеликих прикордонних селищ, які звернулися з проханням про передачу їхніх територій Таджикистану. Міжурядова комісія отримала петицію від жителів селищ Масаїд, Аркасте і Таштушук. Після сутичок у цьому районі в січні кордон між двома державами було закрито. У Білорусі відбуваються вибори до місцевих органів влади. Зареєстровано понад двадцять тисяч кандидатів, та лише кілька з них представляють опозиційні партії. Багатьом незалежним спостерігачам влада відмовила у спостереженні за підрахунком голосів.
საინფორმაციო ღონისძიებებით და ასევე
У Грузії студенти Тбіліського державного медичного університету провели Flash Mob з нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Університет проводить конференцію, присвячену поширенню знань про профілактику і лікування цієї хвороби. У Грузії, за даними офіційної статистики, туберкульозною бактерією заражені сто тридцять осіб з кожних ста тисяч.
იქნა უნივერსიტეტის ეზოში.